Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. О, і довгождане відео. Значить, крило вже відфарбоване. От, сьогодні вже от пофарбував, полакував. Трохи воно все затягнулося, та вся робота. От, ну, так вийшло, то вийшло. Головне, вже от крило зробили. Дивіться, що було, що сталося. Ну, трошки шагрень є. От, не знаю, камера передає, не передає, є трошки шагрень. От, ну, ми ще полірнемо то все діло. Перехід отут зверху. От, порога тут. Так само е, пройом профарбований. От, там перехід. От. О, і отак воно все от вийшло. Ну, тут кусочок, там, бачите, не дофарбовано, ну, бо воно все закривається, а тут фарбоване, бо тут цей кант, то і все виглядає, мусить бути, щоб було глянц. Тут пофарбовано, арочка так само, все профарбовано. От. Ну, є мусоринки де-не-де, ну, в мене не малярний цех. От, десь є, бачив я мусоринки. Ну, нічого, будемо полірувати, то і все прибереться. А так, можна сказати, що більш-менш може бути. От. Поварилось. Ще нас чекає тепер обробити то все діло, ну і потихеньку будемо складати. Там мене користувачі каналу питалися, е, верніше просили зняти відео на рахунок накладок, то зніму ще відео, покажу, як вони встановлюються. От. Автомобіль весь накритий, обклеєний в плівці. От, о, якось так вийшло, не знаю. Ну, краще як до аварії, то точно. Як було, як стало, ви, хто слідкує, то бачили, яка там гниль і що там робилося. Отакий от вигляд. От. Ще тако покажу. Ну, тут лампи ще в мене стоять, світять, то воно як там під яким кутом. А так відносно непогано вийшло. От. Тепер, слідуюче, вже підзберемо автомобіль, підкрилки, обробимо, накладки на колеса її і на двір. Вона поїде на двір, лючок бака буде фарбуватися, як будемо фарбувати бампера заднього. От, е, Що ще, що ще? Ага, і поки будемо робити бампера, крило собі буде сохнути. От, зробимо бампера, тоді полірнемо крило. От, і тоді вже встановимо на місце бампера. Ну, таке, муторна то робота. Хто, хто робив, хто стикався, той знає. То є шпаклювання. Е- довго воно все, ті процеси, да, треба давати, щоб просихало. Ну, довго. Довго, нудно, тут а ти і арку так само підшпакльовувалось, е, виводив я руками все, то нерівна якась площина, що там е, шліфмашинкою взяв, вивів, вивів, там руками дотер. Ну, тут е, процентів вісімдесят я працював руками. Машинкою майже не працював. От. От якось так. Так що потихеньку просуваємося по роботі і будемо вже збирати. Так що, отаке відео. Все, всім дякую за увагу, всім пока.